Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішній день ми шанували пам'ять святого великомученика і цілителя Пантелеймона, який, здавалося б, жив далеко-далеко від нас, ще в далекому четвертому столітті, на межі третього-четвертого століття, але пам'ять таких древніх святих часто наскільки закріпляється в народі, в людях, що проходять десятки, сотні, тисячі років, а люди не перестають, не перестають вшановувати цих древніх святих в різних куточках нашої планети. Святий великомученик Пантелеймон якраз належав до тієї першої християнської епохи, вже був на її завершенні, коли от-от мали би скасувати всі гоніння на християн, як це згодом і сталося у триста двадцять п'ятому році. Однак якраз на цій межі імператор ще правив Максиміан, який жорстоко гонив усіх християн, і сам Пантелеймон, який носив ім'я з народження Пантолеон, що означає з грецької якби багато левів, тому що батьки його так назвали, тому що хотіли, щоб їхній хлопчик, який в них народився в сім'ї, був мужнім, як лев. І от язичників була традиція називати такими різними іменами, для того, щоб наче придобавити якоїсь сили, мужності, як вони вважали своїм дітям з народження. І, звичайно, він народився, як тоді і всі діти народжувалися часто в язичницьких сім'ях. Батько був, займав високу державну посаду і був язичником, а мати його вже була християнкою. Однак так сталося, що його мама Євула померла дуже рано у юному віці. Тим не менше, встигла ще навчити свого сина і передати оце добре християнське благочестя і розказати йому про Євангеліє, про Христа. Що йому запам'яталося, аж часом оце сім'я слів матері і потім згодом проросло. Коли мати померла, батько хотів, щоб син е, отримав хорошу освіту і віддав його навчатися до одного з найкращих лікарів е, того часу. А сім'я святого Пантелеймона жила в Нікомедії, це Мала Азія, це сучасна територія Турції. Нікомедія називають по-древньому. Дуже багато святих, як ви знаєте, якраз народилося на території сучасної Турції, на півострові Малої Азії. І е, ці е, сім'ї, які переховувалися християнські, які ховалися у пещерах, у погребальнях, на кладовищах, а тоді ховали в пещерах людей, не так, як ми зараз закопуємо, а в кам'яних таких пещерах. Ось ці сім'ї, які ховалися, вони якомога, як могли від себе по своїй мірі своїх сил проповідували про Христа. В першу чергу, кому могли проповідувати? Своїм дітям, своїй родині. Тому що якщо ти почнеш розказувати щось про Євангеліє в ті часи комусь незнайомому, це, звичайно, закінчувалося стратою. Християн гнали на протязі от якраз цих трьох століть. І святий великомученик Пантелеймон, коли отримав цю медичну освіту, став освіченим і почав лікувати людей, Якраз у триста третьому році ми, наша церква окремо вшановує такий день двадцяти тисяч мучеників, які були спалені в Нікомедії. Це двадцять тисяч людей загнали у великий храм кам'яний, і в цьому храмі спалили їх заживо двадцять тисяч. Ми вшановуємо як двадцять тисяч мучеників нікомедійських називаємо. І от якраз серед цього кількості числа мучеників є, були ті, які вижили. І ті, які вижили, були деякі священнослужителями. Таких, один із таких священників якраз і попався великомученику Пантелеймону, якого звали тоді ще Пантелеон. Він з ним якось зав'язав розмову при зустрічі. Цього священника звали Єрмолай, там були інші священники, які йому допомагали у богослужінні. І він так зустріч за зустрічю, Пантелеймон почав до нього таємно приходити до нього додому на молитву. Він йому коротко розказував про Христа, і ця розповідь і спомин про слова матері, яка і в дитинстві йому це розказувала, так зачепили серце, думки Пантелеона, що він от захотів присвятити своє життя служінню цьому Христу, про якого він почув в дитинстві від своєї матері і від цього священника вже в зрілому віці. Він почав таємно робити добрі справи, ходити на спільні молитви. І одне із чудес, яке ми читали і в Акафісті, виспівається, що коли він йшов по дорозі, як побачив, як змія єхидна, це один з різновид ядовитих змій, яких називають в священному писанні, вкусила людину, і вона лежала мертвою, а змія ще була поруч. І він каже: Господи, так молився щиро, що якщо так станеться, що зараз ця мертва людина восстане, а цю змію, а ця змія навпаки загине, ця єхидна, то я дійсно втрачу всі будь-які сумніви і готовий буду служити тобі до останнього свого подиху. І як він так помолився щиро від душі з великою вірою, так і сталося, ця людина встала, а ця єхидна, ця змія її розірвала на місці. І після цього випадку багато і багато ще чудес зробив великомученик Пантелеймон за своє життя. В тому числі, коли відбулося зцілення на очах його батька-язичника, батько уповірив і сказав, що вірю твому Богу, якому віриш ти. Ми, звичайно, не знаємо, знаєте, всіх деталей, коли говоримо про життя древніх святих, про древні патерики, ті, та інформація, яка до нас дійшла з тих часів, ті зцілення і чудеса, ми ті і використовуємо. Але сам факт того, що є такі святі, і в тому числі серед них і великомученик Пантелеймон, після мученическої смерті яких слава про них розходилась по всій окрузі, і навіть дійшла до нас до двадцять першого століття, і навіть ми вшановуємо і прославляємо, і молимось до нього про зцілення від наших власних хвороб, від наших зцілення власних недуг.
Що не, для нас не важливі ці деталі, скільки зцілень, скільки було, а сам факт, що великомученик прожив таке життя, мав таку силу і благодать отримав від Бога, в першу чергу по образу свого життя, по своїй вірі, що Господь діяв через нього, через його руки, через його таланти, які він не розтратив в своїй юності, а навпаки міг зберегти і направити на користь в правильне русло, на служіння інших людей. Чому часто з нас хворіють люди, одні, здається, несправедливо, тому що і є добрими, дивишся на людину, вона добра, вона милосердна, вона іншим допомагає, вона іншим співчуває, і все рівно буває лежачою, буває з важкими хворобами. І преподобні отці, такі, наприклад, як святитель Ігнатій Брянчанінов, єпископ Кавказький, він все життя хворів, поміняв десять монастирів, тому що там, каже, клімат мені не підходив, там ще щось, і хвороби. І, звичайно, ми можемо тільки здогадуватися, які ж, буває, випробування посилаються по промислу Божому і допускаються нам у нашому житті сімейному, такому родинному, і в родинному колі, і в тому числі по нас особисто. Але Господь часто і через хвороби, це не закономірність, але і через хвороби намагається до нас достукатися, щоб ми привели себе в порядок, щоб ми задумалися, чому скільки десятків років е, тут живемо на землі і не можемо зрозуміти сенсу свого життя. І буває, хтось навіть як нас зловить спонтанно і запитає, для чого ти живеш, і ми інколи навіть не можемо відповісти правильно е, ціль нашого життя, не можемо правильно сказати, тому що самі для себе не задавалися ще таким запитанням. І якраз коли нам допускається якась хвороба, можливо, і в тому, щоб ми задумалися, а якщо нас мучить якась страсть, якісь гріхи, яких ми не можемо позбутися, в тому числі такі хвороби служать і на користь нам. Тому що ви знаєте, що людина хвора, вона думає тільки про те, як виздоровіти. Коли ти здоровий, коли ти сповнений сил, коли в тебе багато енергії, коли в тебе багато коштів, ти не задумаєшся ні про що. Тебе часто тягне, і кажуть, завжди в іншу сторону. Ти відчуваєш себе героєм, суперменом, який може все. А от коли допускається якась хвороба, так сталося, захворів, буває не важка, буває для когось складна, важка захворювання. Господь хоче, щоб ми задумалися над нашим життям, щоб ми ісцелилися. І якраз в, якщо нас відвідує така хвороба, а ми всі хворіємо, і зараз ці віруси постійно ходять, чіпляються і до дітей, і до дорослих, ми завжди молимось, що, Господи, навіть якщо хворіємо, допоможи, щоб ми все-таки виздоровіли, щоб це не завершилося для нас якимось фатальним випадком чи смертю, а просимо завжди за себе, за дітей. І якраз до Господа звертаємось, як і до Нього самого напряму молимось своїми словами в молитвах, так і до Його святих праведників, і до древніх святих, і одного з таких древніх святих великомученика, і цілителя Пантелеїмона.
А своє ім'я великомученик якраз отримав вже наприкінці свого життя, коли імператор взнав, що він відмовився принести жертву язичським богам, його віддали на муки, його віддали левам, які, кажуть, облизували його, а не їли, відмовлялися. Наскільки тварини навіть відчули цю благодать біля великомученика. І в одному з серед цих кількості мук, коли його прив'язали до дерева, Господь явився великомученику і сказав, що ти не будеш Пантелеоном, а ти будеш Пантелеїмоном, що означає всемилостивий. Не багато лева в тобі, багато милості в тобі. Все своє життя він присвятив якраз такій милості. І ми просимо, щоб по молитвах святого великомученика і ми стали добріші і милостивіші, тому що на життя святих дивимось ми і приклад з них беремо. Хоча б трошки, але наслідуємо. Тому що в нашому християнському житті найважливіше – це шлях, курс. Ми знаємо, до якої цілі йдемо. Не завжди в нас це виходить. Буває крок вперед, два назад. Але ніколи не потрібно унивати, сумувати. Саме головне – триматися цієї цілі, цього шляху, от вірного шляху християнського образу життя. І навіть якщо падаємо, навіть якщо не все виходить, не потрібно унивати, сумувати, занепадати думкою, гніватися, роздражатися, а, як говорять святі отці, якомога швидше підніматися, каятися і зберігати цю бодрість духа. Молимося до великомученика Пантелеймона. І сьогодні читали йому Акафист, і вчора читався канон, і вечірнє богослужіння, щоб він ісцелив ті недуги, ті хвороби, які вже у нас вже є, і ті, які, можливо, по Божому допущенню будуть нас в майбутньому, щоб він допомагав нам ісцеляти, щоб ми не роптали на Бога в ті хвилини, бо коли в нас все добре, ми думаємо, що ми сильні і сміливі, а коли, буває, приходять випробування, ми е, показується наше справжнє лице, які ми є насправді, які в той момент у нас думки бувають. І нам вже не хочеться заздрити комусь, нам не хочеться вже е, того, тих думок, мрій, які ми мали до хвороби. Нам хочеться виздоровіти. А вже виздоровівши, не треба забувати той стан, який в нас був при хворобі. Нехай Господь по молитвах великомученика і цілителя Пантелеймона зцілить всі наші е, душевні, в тому числі і тілесні недуги. Амінь.